Алло? Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чудовий день. Ой, собачка побігла. Сусідська. Я прийшла по індиків, подивитися, що вони тут роблять. Переганяла їх сьогодні знову на цей участок пастися. Але я так дивлюся, що вони щось уже не хочуть пастися. Вже набігалися, да? Клю-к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 лю. Ой, які смішні. Ідете? Пошли. Пошли. О, все, пішли. Все, вони вже напаслися. О, собачка, собачка тікає. Злякалася собачка індиків. <laughs> Індички вже достигли своєї зрілості. Майже. І це вже починаються вияснення відносин. О, ну, звісно. Хто б сумнівався? Давайте йдіть, здрасте. Давайте. Кш-кш-кш-кш-кш. Ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть, ідіть. Ідіть, заходьте. Ви ж уже хотіли, чого ви не йдете? Ну, ідіть. О, злякалися, да? Мої такі красавиці. Да, ви хороші. Хороші.
О, мої красавчики! Давайте. Обожнюю та цих курей таких мішаних. Вони такі гарні всі, всі індивідуальні, всі красиві. На відміну від породних, коли порода, ти знаєш, якого воно має бути? Ого, ти дивись, який гриф. Голошиї гриф. Циркач, ти подивися на цього малого циркача. Це півник. Опа! А про що я казала? А, на відміну від породи. Якщо тримаєш якусь одну породу, то ти знаєш, які курчатка в тебе виведуться. А коли тримаєш отаких мішаних курей, то абсолютно невідомо, які курчатка будуть. Всі різні, всіх якесь незвичайне забарвлення. Дуже круто, мені вони дуже подобаються. І по імунітету вони гарні, вони крепкі. По продуктивності взагалі є такі екземпляри, які по сім, по вісім років несуться і нічого не втрачають. Курочка. Курочка тут така вже ділова. І все вона ніяких не покине. Три місяці вже водить, не несеться. Ну, це добре, тому що вона їх гріє, все-таки в нас холодно. А в них ще мама взагалі не думає покидати їх і ставати звичайною курочкою. Вона квочка, вона квочка мать. Піду покажу вам ще інших своїх жителів. Індичка в три рази розміром менша, ніж індик. Уявляєте, як їй там важко під ним?
Цей індик раніше покривав буквально за дві хвилинки. А зараз він щось чим старше стає, тим повільніше це робить. Давай, присідай уже, ти вже її нормально так придушив. Давай, давай, присідай. Ця індичка ще несеться, але я думала, що вона вже не гуляє. Дивіться, дивіться. Треба буде подивитися на спину цієї індички, чи він її не здер спину. О, <laughs> молоденька вже <laughs> імітує себе індика. Можна, звісно, в мене ще, е, я так масово ще не продаю, я половину оголошую. У мене там тільки два клієнти. Селезні є, чорна, селезні. Пожалуйста, є що вибрати, я якісна птиця, вона не мілка. Тобто я вливаю періодично кров. Ну, коротше, хороша. Як який рік, знаєте, тут вже було краще. Ну, не було реально. Да, воно якось так буває. Буває рік, ну такі нормальні обично, а буває такі, що ну, мені подобається. А ви коли хотіли приїхати?
Я свою птицю годую цільним зерном, нічого їм не подрібнюємо.